Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. В минулому огляді ми розповідали вам про сороконіжки VAPOR 15 Air Zoom, категорія Academy. Але сьогодні на огляді в нас категорія повища, саме Pro. Що вони з себе являють та чи варто за них переплачувати? Про все це ви дізнаєтесь прямо зараз, тому дуже рекомендую тобі підписатися на наш канал, щоб регулярно отримувати корисну інформацію зі світу спортивної екіпіровки. Поїхали! Перед вами сороконіжки від Nike. Це VAPOR 15 Air Zoom категорія Pro. Хоч категорія Pro являється всього лише наступною після категорії Academy, вони значно відрізняються. Тому у наступному відео ми навіть порівняємо категорію Academy і Pro і зробимо остаточні висновки з приводу того, що взяти і для якої мети. Тому я не просто так повторюю, щоб ви підписалися, адже контенту буде багато і він реально цікавий. Ну а зараз розглянемо детальніше категорію Pro. Якщо говорити про дизайн, то він дуже добре реалізований, також добре виконані матеріали і вони мають гарний вигляд. Колір м'ятний з фіолетовим, добре поєднується і виглядає усе це приваблююче. Великий надпис Air гармонує з концептом і свідчить про головну одноіменну технологію, яка пов'язана з амортизацією. Матеріал досить тоненький, має відносно нове покриття Hyperscreen для гарного зчеплення. Це не Nike Skin, це вже наступна його генерація. Досить значна текстура по всій площі, по значній площі цього взуття у вигляді ось цих полос. У цілому зі зчепленням тут усе добре. Також цікавою особливістю є сам матеріал, який не зовсім звичайний. По суті, це Vaporposite, який вперше з'явився у минулій версії прошок, а саме VAPOR 14. Виглядає він наче дуже дрібна сітка, але не в'язана, а начебто сплетена із чогось синтетичного. Дуже незвичайний матеріал, який також сприяє гарному зчепленню. Язичка вони не мають, адже пошиті по типу технології Dynamic Fit Collar, тобто технологія носочка, але самого носочка в них немає. Але присутні подвійні отвори на шнуровці, чого ми і очікуємо від високої категорії. Отвори зроблені у основному матеріалі, а зсередини ще й укріплені щільним матеріалом для більшої надійності, щоб ці отвори не розношувались. Усередині маємо досить м'яку та комфортну підкладку, а от саме цікаве – це в зоні підошви. Амортизація досить гарна, її немало, але це лише й одна її частина. Друга частина амортизації, яка і іменується як технологія Air Zoom, знаходиться усередині під п'яткою. Її можна побачити через ось це віконце, куди неминуче буде добиватися грязюка. Air Zoom – це спеціальна амортизуюча капсула, яку поміщають усередину підошви. Це дуже давня і легендарна технологія, яку зараз вирішили навіть у бутси додати.
Шипи не типові для Mercurial та для минулих сороконіжок, це більш новий тип, вони досить крупні, і з ними повинно бути комфортно під час бігу, але такі шипи будуть трішки слизькі через відсутність гострих граней. Взагалі підошва така сама, як і у Academy, просто на дотик вона зроблена з більш якісних матеріалів. От бачите, я вже починаю порівнювати їх з категорією Academy, тому залайкайте цей відос, щоб поскоріше вийшло відео з порівнянням однієї і тієї ж моделі різних категорій. Це буде дуже цікаво. У цілому це не зовсім дешеві, але гідні сороконіжки, що й варто чекати від категорії Pro. VAPOR 15 Air Zoom – це одна з останніх моделей, вони до сих пір актуальні, про що ми розповімо у майбутньому відео, яке готуємо для вас, а саме топ сороконіжок 2024 року. Тому підпишись на канал, якщо ти чомусь ще цього не зробив, переходь за посиланням у описі до цього відео, щоб подивитись собі будь-яке взуття для футболу і багато чого іншого, адже у Soccer Shop є усе. А також приходьте до шоуруму у Києві на Печерську, де люблячі консультанти будуть чекати на вас. На цьому я з вами прощаюсь. Всім бувайте!